Одного разу майстер навчав своїх учнів стріляти із лука. І ось вправний учень підходить, бере дві стріли і вже націлюється стріляти. Як тут приходить його майстер і забирає в нього одну стрілу. Учень здивовано запитує свого майстра і каже йому: навіщо ви забрали в мене другу стрілу? А на те відповідає йому майстер: я в тебе не забирав другу, я в тебе забрав першу стрілу. Бо стріляючи зараз, ти собі би думав, що в тебе є друга спроба. А так тепер ти знаєш, що вона в тебе лише одна. Ми, дорогі брати і сестри, живучи тут на землі, стикаючись із різними випробуваннями, із різними життєвими обставинами, думаємо, що у нас буде другий, третій, четвертий шанс. І слава Господу, якщо так і відбувається. Але часто шанс у нас лише один. Тому не прогавте його. Коли є молитва, не нехтуйте нею, ідіть на молитву. Коли маєте можливість приступити до таїнства сповіді та причастя, зробіть.